Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні День державного прапора. Завтра День Незалежності. І тема в нас непроста. Дім. Дім, який зараз болить кожного українця. Дім, який українці спокон віків були змушені покидати. Власне, ми поговоримо, яку роль відіграє батьківська оселя в душі кожного українця, як українці ставляться до своєї хати. Ну і, звісно ж, ми поговоримо про зруйновані будинки, яка це катастрофа і психологічний портрет українця, який кардинально відрізняється. Готові? Поїхали. Якщо ви помічали, завжди українська оселя оспівується з особливою турботою. В творах Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», в будь-якому українському творі завжди українська хата – це не просто чотири стіни, це оселя, сад, город, де є своє господарство. Власне, в таких маленьких деталях, якщо уважно прочитати і вдуматись, ми бачимо, як людина по натурі своїй прагне до влади, і, звісно ж, в таких тонкощах проявляється незалежність, яка присутня в ДНК кожного українця. Мати щось своє, незалежне, маленьке, але почувати себе господаром на цьому клаптику землі. Я об'їздив значну частину України, особливо свій регіон, в якому я народився, і я побував не в одній оселі. Я з впевненістю можу сказати, що українець дбає про свій дім. Він хоче все найкраще, і навіть усвідомлюючи те, що рівень зарплат у нас нижчий, аніж в Європі, усвідомлюючи те, що щоб заробити, щоб побудувати, щоб щось зробити, українець доказує свої якості і тонкощі характеру. Він завжди шукає шляхи, їдучи на тимчасові заробітки, на сезонні заробітки чи подаючись в еміграцію, але ніколи не покидає свій дім. Це про прив'язаність. Це риса, про яку ми не можемо говорити, до прикладу, про європейців. Європейці, вони дуже легко ставляться до поняття дому. В них немає такого поняття, як дбати. Дбати про свій дім. Тобто це, перш за все, про що говорить? Це про усвідомлення. Звісно, в багатьох українських селах ми можемо побачити хрести, коли зносилася панщина, кріпацтво. І відбулося відносно це не так вже й давно. Трішечки, трішечки раніше, аніж 1900 року. В Європі, наскільки мені відомо, цей процес почав відбуватися набагато раніше.
І, власне, я думаю, що саме це заклало фундамент в українцю назавжди перестати підкорятися, причинятися, щоб хтось мав над тобою контроль. Недарма ми, коли їдемо, в нас, от, до речі, якщо ви бачили в селах, дуже гарні паркани. Кожна хата, кожна сім'я вкладає великі гроші з каменю, з мармуру. Є такі паркани, мені здається, що сягають і 4 тисячі доларів, так? Особливо це можна помітити, їдучи вздовж трас. Наприклад, траса Івано-Франківськ-Чернівці, якраз перед Чернівцями, там дуже такі заможні палаци. Я не буду зараз брати до уваги Закарпатську область, те село, яке дуже відоме в Ютубі, де просто палаци на 2-3 поверхи. Тут же, до речі, про дещо інше. Це конкретно про культуру. Якщо в Закарпатті, то про культуру. Це частина їхньої культури. Тому що в них, якщо я не помиляюсь, тече не тільки українська кров, але й кров ромів, так? Для них це їхня культура, тому що в Румунії також є цілі маєтки, статки, і це дуже часто плутається з кітчем, так? З таким несмаком, або, зокрема, смак, який кардинально відрізняється від загально прийнятих норм. Все це відіграє дуже-дуже велику роль. І от в Європі якраз ми йдемо до того, що спокон віків було так, що вони не дбали про оселю, вони не купували, і великі актори, та ж сама Марлен Дітріх, американсько-німецька або німецько-американська акторка німецького походження, їй студія надавала будинки в оренду, і вона міняла один за одним сім'ї, і кожен будинок вона починала жити, обживати, не прив'язуючись. До речі, от тема прив'язання в них і присутня якось, коли в них є втрата, похорони, чи в любові, чи коли вони розходяться. От все-таки якось так помічається, що немає в них цієї залежності. Я не вважаю залежність якоюсь негативною рисою, тому що за залежністю стоять такі душевні блага, відданість, щось вище, духовне. Так, ну, це те саме, що християни, віряни, вони віддаються Богові. Так? Вони віддають свою душу і повністю самих себе. Так от, ми навіть можемо побачити, що багато українців, які емігрувало і живуть вже дуже багато років в Америці, в Лондоні чи в інших частинках світу, вони все рівно вкладають всі кошти в свій дім. Для чого це роблять? От зараз вам буде фотографія таких заможних або декілька фотографій. Для чого вони це роблять?
Перш за все, це реалізація. В Європі нам відомо, що все рівно кошти, щоб купити добротний дім, тобто те, що в Україні можна зробити палац, в Європі на це десь піде 500-600 тисяч, ну, до мільйона євро. Це дуже важко, це всі усвідомлюють, а в Україні по чуть-чуть, по чуть-чуть можна будувати. І перш за все, людина, от для багатьох не зрозуміло, чому українці будують такі великі будинки, для кого, для чого. Це конкретний результат роботи, яку ти виконуєш. Тобто людина доказує сама собі, що ось я працюю, я горблюсь, я батрачу не дарма. Ось моя візитна карточка, куди і для чого я заробляю гроші. Так? І певним чином таким дім перетворюється в досягнення. Конкретне бачення, заради чого я існую. Для когось на певному етапі це діти. Потім діти підростають, стають незалежними. Так? Не зовсім коректно плекати дуже багато надій на дітей, тому що діти зараз є, потім вони обирають свій шлях. І дитина може податись далеко за кордон, може залишитись поруч з батьками, а може просто не знайтися спільного діалогу. Йдемо далі. Роберт Кіосакі, мільярдер, він всім відома його книжка «Багатий тато, бідний тато». Така книжечка, яка в певний момент була на всіх полицях, і вона і зараз є, на всіх полицях книгарні. Він там говорить про акції. Акції для українців – це дещо дуже таке. Акції вони були присутні завжди в Європі, завжди вони були присутні в Америці. Я навіть знаю, що Пеггі Гугенхайм, відома колекціоністка, вона якраз їхня сім'я, чому вони були такі багаті, в них є музей по всьому світу, вони якраз жили з цих акцій. Це минулий період, і тому якось для українця важко зрозуміти ці акції, хоч вони є, їх скуповують, але немає як такої культури. І він якраз говорить про нерухомість. Він каже, вкладайте в нерухомість. Насправді, як показала війна, коли піднялися ціни, дім – це те саме, що їжа і вода. Ось чому ціни на нерухомість такі великі. Дім став вкрай необхідним. Дуже багато українців його втратили. І ці втрати, руйнування, вони настільки катастрофічні, що ми навіть не знаємо статистики до тих пір, поки ми не переможемо. І можна буде спокійно вести облік. Ціни зараз в Україні на будматеріали, на все зросли так, що ми вже насправді можемо вважати себе європейською країною. Можна вже забути про той статус, що ось все дешево, так дешево. Ціни на вікна.
На дах, покрівлі, так, будівельні матеріали. Дуже багато заводів і фабрик були зруйновані на сході. І от, наприклад, там якась суміш, цемент, її тепер завозять з інших країн, ну, в першу чергу це Польща, і, звісно ж, ціна виросла. І ціна зараз нерівномірна українському гаманцю. Те, що кожен українець заробляє. Або, по крайній мірі, той, хто вирішив в період війни почати займатися ремонтами. Тим не менше, телебачення нам транслює те, що підтримує, та, показують нам відновлені будинки, як все. Тобто нам не говорять про цю негативну нотку, насправді, що все багато, тому що навіть прильоти, які були, ну, не буду говорити де, і все рівно дуже багато вікон, коли повибивало, я уявляю, як ці ціни, тому що ціни на скло ростуть що <laughs> 2 тижні. І просто, коли вони вже схаменуться, мабуть, в той момент, коли вони досягнуть такої планки європейських цін, я не розумію. Що відчуває людина, яка втратила свій дім? Я думаю, що це рівномірно тому, ніби відібрали клаптик душі. Якщо ми поїдемо в будь-яке село, особливо Карпати, взагалі по всій Україні в давнину були ж ці мазанки, хати з глини. Вони були дуже-дуже маленькі, але в них дуже цікава архітектура. Переважно це завжди багато вікон, всі вікна виходили на одну сторону, а інші частини ніби були, ну, закрита стіна, замкнена. Коли ми заходимо, завжди стандартно такий маленький коридорчик, вперед або коморка, ну і зліва там